В рамках Всеукраїнського студентського культурно-туристичного хакатону «Заміксуй туризм у Звягелі» наше місто радо зустрічало команду Національного університету водного господарства та природокористування з міста Рівне.
Стратегію, яку я розробляла разом з управлінням культури і туризму Рівненською міською, також з управлінням культури і туризму обласним. Дякуємо Єврофокалче за те, що вони нас підтримали матеріально і дозволили використати максимально свої ресурси. Чому я хочу це показати не просто так, адже ми сьогодні зібралися в такій дуже затишній і чудовій атмосфері, абсолютно не конкурсній. Я думаю, що це про взаємопідтримку, про взаємообмін, обмін контактами, знаннями, вміннями і талантами.
Працюючи над практичним кейсом завдань, учасники створили варіант брендбуку для Звягельського палацу культури імені Лесі Українки та розробили цікавезну настільну гру, присвячену місту Звягель та його туристичним місцям. В ході мозкового штурму безпосередньо під час хакатону команда з міста Рівне напрацювала ідею центру для внутрішньо переміщених осіб та демобілізованих військових.
Це не є твердий проєкт, це наша ідея. І кошти на фінансування цього проєкту ми будемо шукати завдяки твердим позиціям. Отож, маємо ідею створення центру для В П О і демобілізованих військових. Назву ми обрали «Схід сонця». Чому схід? Ми розуміємо, що ці території зараз під найбільшим ударом. Чому сонце? Тому що наше місто, прекрасне місто Звягель, асоціюється зі сходом сонечка. Наша мета – це створення поліфункціонального центру для військових, постраждалих під час війни з метою якісної та кваліфікованої інтеграції у суспільство. Завдання проекту, по-перше, інтеграція В П О та військових у суспільство через спілкування та е, медичну реабілітацію. Друге, ми мусимо привернути увагу країн Євросоюзу та залучити кошти в наші громади, адже ми не можемо витрачати зараз наші кошти на інші цілі. Наступне, ми повинні допомогти у пошуку робочих місць та створити додаткові місця. Тобто піднімаємо такий пункт, як профорієнтація. Далі, використання історично-культурних та природних ресурсів для розвитку громади та популяризація міста Звягель на території України та за кордоном. Наступне, створення реабілітаційного центру з надання медичної та психологічної допомоги. І шостий пункт – це створення безбар'єрного простору у місті. Хто ж є нашою цільовою аудиторією? Зрозуміло, В П О – це демобілізовані військові, причому це можуть бути абсолютно, як кажуть, здорові і люди, які отримали складні травми. Далі, цивільне населення теж потребує нашої підтримки. Вони теж можуть бути постраждалими певним чином від війни, і ми мусимо їх підтримати. І люди з інвалідністю.
Опис проєкту – це мультифункціональний хаб, який втілює сучасне бачення універсального центру з надання медико-реабілітаційних послуг, психологічної допомоги та співпраці з центрами е, Зайнятості місцевої адміністрації медичного устаткування та закладами, куль... закладами культури та туризму. Створений та реалізований об'єкт.
Ну, секундочку. Є таке складне слово, яке називається ревіталізація, так? По-простому відновлення. Тобто, якщо ви пишете грант, Європа і Український культурний фонд, ну, дуже люблять це слово, тому не забувайте, записуйте в блокнот і використовуйте.
Ревіталь... Що означає ревіталізований об'єкт? Тобто під реалізацію береться будь-який е, застарілий об'єкт, який ніяк не використовується і відновлюється. Е, там робиться ремонт, забезпечується медичне обладнання, наймається персонал і так далі. Унікальність нашого проєкту полягає в центри... <clears throat> централізованому об'єднанні усіх стейкхолдерів на основі використання медико-ліку... медико-лікувальних ресурсів, природних рекреаційних ресурсів, історико-культурних, історико-культурної спадщини та людських ресурсів, тобто волонтери та професіонали, які навчаються. Хаб створюється шляхом ревіталізації старого закинутого підприємства або будь-якої іншої будівлі. Промоція проекту. Для промоції налагоджується комунікація з Міністерством охорони здоров'я та Міністерством оборони, розміщення інформації про хаб на сайтах благодійних фондів, які е, вже мають сформовану репутацію, такі як там ЮНІСЕФ, Незламні, Дитинство без війни і так далі. Створення власного сайту та сторінок у соцмережах, тобто поширення цієї ідеї, поширення сам, реклами самого проекту в соціальних мережах, таких як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Очікувані результати, сталість проекту. Проєкт є тимчасовий. На його реалізацію потрібно шість місяців, це приблизно. Результатом є створення концепції поліфункціонального хабу, який забезпечує багато послуг, які надаються військовим. Головна ціль – це пошук твердого гранту для реалізації концепції проекту в розмірі приблизно один мільйон євро.
Ну і те, що я дуже люблю, бюджет. Ми не сильно розширювались, ми зупинились на сумі в сто тридцять тисяч доларів. Повірте, для концепції це досить непогана сума, тому що я зараз вам поясню. Як ми сказали, що у нас є шість місяців на цей проєкт, два місяці – це кошторисно-документальна підготовка і чотири місяці реалізації. Для цього нам необхідна команда, як мінімум, з чотирьох людей. Людина відповідальна – це директор, менеджер, економіст та операційний менеджер. На зарплату ми виділили вісім тисяч євро на чотири місяці, для команди це нормальна сума. Оскільки ми беремо в наших планах, поки що не будуємо нічого, ми використовуємо приміщення, яке у нас є, нам потрібно зробити мінімальний косметичний ремонт. Так? На це ми плануємо використати п'ять тисяч євро.
десять тисяч євро ми будемо використовувати на освітньо-професійну підготовку спеціалістів, консультації і навчання працівників. Тому що ми попередньо сказали, що будемо співпрацювати з бюро праці, будемо залучати студентів, інтернів і так далі, але обов'язково ми повинні консультуватися. Якщо ми беремо кошти у Європейського Союзу, у них є певні свої умови залучення спеціалістів з Європейського Союзу і, звичайно, оплата їхньої праці вже на нас. десять тисяч – це закупівля технічного обладнання, що не стосується медичного. І дві тисячі – це створення сайту, підсайту та платформи, на яких ми будемо рекламуватись, і підготовка брендування. Ми вже сьогодні про це говорили, чому це важливо, чому ми повинні стати брендом і бути впізнаваними. І, звичайно, сто тисяч – це основна сума для початково-базисного існування нашого хабу, для медичного обладнання, найпростішого, але яке вже буде користуватись і буде, як кажуть, в обіході. Ще б хотіла додати, що цей проєкт вже успішно реалізується, він не є чимось новим, так, не існуючим, але унікальність його полягає в тому, що все-таки місто Звягель знаходиться у відносно безпечному місці, має усі ці необхідні ресурси, тому поки наші кордони і наші мужні воїни відстоюють їх щодня, ми повинні стати надійним тилом. І ми сподіваємось, якщо у нас в майбутньому запросять до написання і, звичайно, покращення, тому що це чорнетка, зазвичай на написання гранту потрібно місяць, і для цього потрібна команда з десяти людей, тому що обов'язково треба декілька фахівців однієї професії, щоб це була дійсно об'єктивна думка. Ми зможемо попрацювати і представити своє бачення трішки пізніше, за вашим проханням.
Дякуємо Національному університету водного господарства та природокористування з міста Рівне за те, що долучилися до наших заходів та поділилися своїми напрацюваннями.